Новорічні клопоти часто відволікають від найважливішого. На підготовку до вечірки залишається всього один день, тільки без паніки, щоб прикрасити будинок і здивувати гостей. Вам вистачить і пари-трійки годин, розповідаємо, з чого зробити незвичайні гірлянди, ніж прикрасити святковий стіл і куди поставити ялинку, а ще робимо блискучий постер для селфі, щоб ніхто не сумнівався, що ваша вечірка пройшла на ура. Ідея один. Зроби сам. Атрибути новорічної вечірки не обов'язково купувати в магазині, адже їх цілком можна зробити своїми руками. Наприклад, святковий ковпак: вам знадобляться ножиці, картон, клей, трохи блискіток і маленький шматочок мішури. Робота займе всього пару хвилин, а гості будуть в захваті. Ідея два. Легкість буття. Шукаєте простий і швидкий спосіб прикрасити будинок до новорічної вечірки. Зробіть незвичайну гірлянду з макаронів бантиків, просто обв'яжіть, прив'яжіть їх до тонкої мотузці, додайте блискіток, і можна сміливо вішати гірлянду на ялинку замість мішури. Ідея три. Хлопавка з сюрпризом. Зробіть яскраві новорічні хлопавки. В якості каркаса можна використовувати втулку від туалетного паперу. Вона додасть хлопушки форму. Для огортання використовуйте стрічки, кольоровий папір і фольгу. Ви також можете прикрасити хлопавку блискітками. Головне, не забути покласти всередину конфетті або солодкий сюрприз. Ідея чотири. Фігура з льоду. Здивуйте ваших гостей і зробіть оригінальне відерце для охолодження напоїв. Для цього не обов'язково мати п'ятірку з праці. Вам знадобиться форма, морозильник і якісь яскраві ягоди, наприклад, горобина. Ідея п'ять. Арт-вінок. В європейських країнах прийнято прикрашати інтер'єр різдвяним вінком, чому б не перейняти цю добру традицію, тим більше, що вінок можна зробити з шарфа, цукерок, сімейних фотографій і навіть звичайних білизняних прищіпок. Ідея шість. Чарівні палички. Коктейлі потрібно не тільки вміти приготувати, але і правильно подати. Прикрасьте келихи з напоями в новорічному стилі. Наприклад, поставте в кожен з них трубочку з приклеєною зіркою з фольги або паєток. Ідея сім. Вечірка в стилі гетсбі. Трохи клею і різнокольорових блискіток. І звичайний келих перетвориться. Головне – дати клею як слід висохнути, інакше на блискучій поверхні з'являться відбитки пальців. А якщо вам не хочеться возитися з клеєм, прикрасьте келихи яскравими атласними стрічками. Ідея вісім. Фото на пам'ять. Приклейте до великого аркуша паперу кружечки з фольги, а потім закріпіть його на стіні. Блискучий святковий постер стане відмінним фоном для новорічних селфі. Ідея дев'ять. Снігова гірлянда. Декорувати будинок гірляндами – простий і швидкий спосіб внести в інтер'єр святкову ноту, коли до новорічної вечірки залишилося не так вже й багато часу. Зробіть їх своїми руками. Для цього прикрасьте звичайну гірлянду серветками з візерунком. Ідея один нуль. Оригінальний підхід. Гості вже ось-ось прийдуть, а стіл ще не прикрашений.
Увімкніть фантазію і зробіть новорічний аксесуар зі звичайних гілок. Вам потрібно тільки поставити їх у вазу і прикрасити ялинковими кулями. Ідея один один. Настінний декор. Задайте тон свята і повісьте на стіну тематичний новорічний постер. Це може бути що завгодно, зображення ошатної ялинки або барвистий зимовий пейзаж. Головне, щоб ваш постер вдало поєднувався з іншими предметами новорічного декору. Ідея один два. Все до столу. Не забудьте прикрасити обідній стіл. Столові прилади можна покласти в рукавицю з новорічним малюнком, а лляні серветки скласти у формі ялинки. Картину доповнюють ароматні свічки, новорічні вінки і красивий посуд, а щоб гості не переплутали свої місця. Зробіть з картону красиві іменні таблички. Ідея один три. Більше світла. Світяться гірлянди створять новорічну атмосферу в будь-якому інтер'єрі. Повісьте їх буквально скрізь на перилах, стелі і стінах, уздовж шаф і дверних прорізів і, звичайно ж, на ялинці. Зробити гірлянди можна самостійно, наприклад, з гофрованого паперу або фольги. Ідея один чотири. Зимовий настрій. До початку вечірки залишилися лічені хвилини. Тільки без паніки. Озбройтеся ножицями і прикрасьте будинок новорічними сніжинками з картону, кольорового паперу або фольги. Їх можна повісити на стіни і вікна будинку або прямо на ялинку, ефект буде однаково вражаючим. Ідея один п'ять. Як у казці. Забудьте про дорогих дизайнерських аксесуарах, витончене новорічне прикраса можна зробити своїми руками зі звичайної гілки. Пофарбуйте її срібною фарбою з балончика і прикріпіть до люстри або карнизу. Тепер повісьте на гілку ялинкові іграшки, казкова атмосфера на вечірці гарантована. Ідея один шість. Ошатні стільці. Навіть якщо до вечірки залишилися лічені хвилини, ви завжди встигнете зав'язати на стільцях банти з широкої стрічки. Можна використовувати різнокольорову тканину, сценарій оформлення стане ще яскравіше і цікавіше. Ідея один сім. Атмосфера свята. При бажанні декорувати можна що завгодно, в тому числі і пляшки шампанського, ковпачки і рукавички можна запозичити у дитячих іграшок або зняти з ялинкових фігурок. Ідея один вісім. Альтернатива ялинці. Ошатна ялинка – головний атрибут будь-якої новорічної вечірки. Якщо ви обмежені в квадратних метрах, традиційно ялину можна перенести на стіну, намалювати або скласти її силует з окремих дрібних предметів. Ідея один дев'ять. Стильні свічники, а ще з пляшок можна зробити оригінальні новорічні свічники. Вам потрібно тільки прикрасити пляшки, пофарбувати блискучою фарбою або обклеїти фольгою. Залишилося поставити і запалити свічки. І можна сміливо починати святкувати. Ідея два нуль. Загадай бажання. За кілька хвилин до Нового року запропонуйте гостям зіграти в гру, загадати бажання і встигнути випити дванадцять келихів шампанського під бій курантів. Для наочності приклейте до келихів цифри, вирізані з фольги, і нехай всі бажання збудуться.